Квітень сорок дев'ятого. Світ оговтується після Другої світової. У Вашингтоні підписують головний міжнародний військово-політичний союз.
Від імені уряду та народу Сполучених Штатів я щиро вітаю в нашій країні та нашій столиці міністрів закордонних справ, які зібралися тут, щоб підписати Північноатлантичний договір.
On behalf of the government and the people of the United States, I welcome warmly to our country and our capital the foreign ministers who have assembled here to sign the North Atlantic Treaty.
Особливість НАТО була в тому, що запорукою колективної оборони були зобов'язання США перед союзниками в Європі. У разі умовного нападу на Францію американські війська, які дислокувалися на європейському континенті, прийдуть на допомогу.
Так як Європа була зруйнована, вона потребувала одночасно і захисту, парасольки захисту, а з іншого боку вона потребувала інвестицій від країни, яка не була зруйнована війною, а Сполучені Штати якраз були тією країною, що не були зруйновані, вона ленд-ліз давала, вона запустила на військові рейки свою промисловість.
Спочатку Північно-Атлантичний альянс створювали дванадцять країн. Нині союзників вже тридцять два. По суті, НАТО діє як об'єднання колективної безпеки, взаємний військовий захист для всіх учасників, якщо хтось з них зіткнеться із нападом. Це гарантує п'ята стаття статуту НАТО.
Сторони погоджуються з тим, що збройний напад на одну країну або кількох з них у Європі або Північній Америці буде розглядатися як напад на них загалом. Кожна з країн у порядку реалізації права на індивідуальну або колективну самооборону негайно здійснить індивідуальні або спільні дії, які вона визнає необхідними, включно із застосуванням зброї.
Після завершення холодної війни НАТО змінило пріоритети. Оскільки протистояння США та ес ер ес ер закінчилося перемогою Вашингтона, відпала потреба збільшувати витрати на оборону. Радянська влада загрози не несла, а інші ще не з'явилися. Тож міцність альянсу дала слабину.
В Європі рецесія економічна, вони не готові виділяти кошти, забрати з соціальних програм і налаштовувати, значить, економіку на військові рейки. У них немає єдиної ядерної політики.
Вони і зараз не у стані боєготовності. Насамперед тому, що не відчувають реальної загрози і не воюють десять років, як українці. Зброї захистити себе чи союзників вистачить, та узгодженої позиції, а головне мотивованих людей бракуватиме. Тому поки п'ята поправка лише на папері звучить красномовно. І до агресії проти блоку найбільше готові хіба що США.
Main military capabilities of NATO are clearly located in the United States.
Основні військові можливості НАТО чітко зосереджені в Сполучених Штатах. Це головна військова потужність Альянсу.
This is the major military power of uh, NATO.
Тому без США це буде зовсім інша організація.
If the United States, in a worst-case scenario, which cannot be excluded, would leave NATO, then I think NATO would become a very different organization.
Вона все ще буде потужна за рахунок Великої Британії, Франції чи Канади, але буде набагато, набагато слабшою.
Дональд Трамп погрожує тим, що Сполучені Штати покинуть союзників. Та поки це мало ймовірно, каже глава української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Тут розрахунок інший – змусити Європу більше вкладати у колективну безпеку.
Левову частку бюджету НАТО, умовно, да, складає бюджет оборонний Сполучених Штатів. Позиція Трампа в тому, щоб змусити все ж таки Європу платити більше, брати на себе більше зобов'язань з, з, з питань своєї безпеки, але не питання виходу Сполучених Штатів з Альянсу. І точно, я думаю, що будуть залишатися, умовно кажучи, Ядерна парасолька над країнами-членами Альянсу в європейській її частині.
У червні двадцятого року наша держава отримала статус партнера Альянсу з розширеними можливостями. В липні двадцять третього країни Великої Сімки погодили спільну декларацію про підтримку України. І поки головна інтрига, що ж Києву надасть Альянс на Вашингтонському саміті влітку цього року. Поки українці своїми життями виграють час Європі на підготовку до російської агресії, чи здатні союзники НАТО гарантувати щось більше, ніж чергову декларацію про відчинені двері?
So far, there are no messages that I'm aware of, and that leads me to expect not much from this uh, summit.
Дотепер я не бачив жодних повідомлень, що на літньому саміті НАТО ми почуємо щось інше, ніж підтвердження раніше сформульованих положень.
I think.
Дійсно, риторика змінюється від «ні, навіть не чекайте на політичне запрошення» до «ну давайте подумаємо, пошукаємо якісь, якісь інші а, схеми».
Україна точно зміцнить альянс. Та чи готові до цього його члени? Поки сімдесят п'ять років існування НАТО вказують не лише на міцність та стабільність найбільшого військово-політичного блоку планети, а й на нерішучість і суперечності всередині демократичного світу. А це лише розпалює апетити російського агресора. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.